Як тільки починаються обстріли, то він все сюди. Ховається сюди і каже, йдемте всі сюди і будемо тут пережидати. І каска в нього навіть є.
Олександр показує нам сховище, яке його п'ятнадцятирічний син власноруч вирив на своєму подвір'ї. Так підліток намагався убезпечити рідних від регулярних обстрілів окупантів.
Жінка і син всі сюди, вони ховаються завжди. Ну, а ночами сидять тут, тому що там стріляють, там стріляють, сюди стріляють. Не знаєш, коли, куди воно впаде, взірветься.
Без води, світла та їжі понад півроку в окупації сімсот цивільних не жили, а виживали. Допоки на початку жовтня під час блискавичного наступу Збройні сили України не звільнили Новоолександрівку. За лічені дні українські військові вигнали звідси окупантів та посунули лінію фронту. Змучені терором росіян місцеві зустрічали наших захисників оплесками та сльозами радості.
Вони якраз ночі і сюди зайшли, то росіяни тікали відсюди, вони там і Б Т Р один оставили туди. Ну, а потім наші прийшли і погнали далі їх туди.
Та навіть після звільнення росіяни не припиняють гатити по Новоолександрівці. Місцеві кажуть, ворожі сили усього за шість кілометрів від селища. Після деокупації росіяни буквально мстяться мирним людям, знищують їхні оселі з усієї можливої зброї. Одна з наймасштабніших атак була двадцять сьомого жовтня. Єдину школу, де навчалися сто тридцять дітей, знищили чотирма ракетами С триста. Одна з ракет, ймовірно, поцілила у дах будівлі. На рівні зі мною колись був другий поверх. На жаль, тут зараз залишилися лише руїни. А ось у тому кабінеті навіть видно шкільні парти. На жаль, через масштабні руйнування ця школа більше не придатна для експлуатації. Свої штаби російські нелюди за традицією облаштовували у цивільних приміщеннях. Валентина Іванівна розповідає, окупанти поводили себе зухвало, просто забрали ключі та вигнали її з будинку культури, де вона разом з колегами організувала волонтерський пункт. І буквально нищили Новоолександрівку та її жителів. Жінка з жахом згадує, як загинула її знайома.
В той день вона видавала допомогу от ось тут. І їхала отсюда, і нас на- накрили рядом. Ракета вот эта разорвалась і осколками посекло. Це не люди, просто не люди. Без совісті, без стыда. Нету слов.
Одне з головних завдань російських терористів – знищувати все українське та вербувати місцевих на свій бік. В кінці вересня окупанти тут проводили так званий референдум. Щойно побачили опір українців, почали залякувати та створювати списки неблагонадійних.
Нас всього-навсього було там чоловік сто, яких поставили на той список, що нас або депортують, або ліквідують.
Більше тридцяти років пані Галина працювала вчителькою російської мови та літератури саме у тій школі, яку нині знищили росіяни.
Стукають в калітку. Здається, ФСБшник, я не знаю. І ззаді стоїть Урал. Зверху двоє сидять, один на тебе тримає автомат, інший в бік тримає.
Навіть під загрозою смерті від співпраці з окупантами вчителька категорично відмовилась.
Ну як з тобою розмовлять, коли я його навіть не бачила, бо на мене наставлений автомат зверху. І ви хо- говорите «здравствуйте». Телефони вичистили так, що чіплялись навіть до того, а чого це ваша внучка? Почему это ваш э, ребенок, это внучка? Кажу, да. Почему в українському костюмі? Націоналістів воспитывают? Конечно, ми націоналісти. Ну, ми не нацисти.
Попри систематичні ворожі обстріли, Новоолександрівка оговтується від жахів російської окупації. Люди потроху відбудовують понівечені терористами будинки і вірять в Збройні сили України, які метр за метром щодня звільняють українську землю від навали рашистів. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.